Привітуліки, привітуліки. тридцяте червня, неділя. Я увімкнула камеру і в мене дзвонить телефон. Все як завжди. Знаю, що ми е, проштрафилися, да? Вчора відео не було. Планувала сьогодні обов'язково зробити, але якщо відверто, я себе дуже якось почуваю недобре. У мене низький тиск і він не піднімається. Вже і кавусю пили, і що я тільки не пила, і, і він чомусь не піднімається. А вчора не вийшла, <laughs> чи не було відео, не знімала, бо ніколи було. Цілий день економили кошти. А сьогодні, я ж кажу, що думала зніму, а почувала себе недобре і, та, в принципі, весь день була зайнята пошуками товарів, замовленням для розширення асортименту ж. Перша частина оновлення нашого приїде вже післязавтра десь повинна бути. Ось. Чим зайняті були вчора? Я вже сказала, да? Боже, щось на відео кажуться такі когті здорові. Ми вчора стригли. Економію коштів, а саме, не знаю, скільки зараз коштує той грумінг. Да, останній раз був шістсот, плюс туди з'їздити на п'ятсот треба заправитися. І того тисяча сто. От ми вчора їх зекономили. Да, Мікушка? В принципі, я дуже задоволена. Зробила все. Ну що, показуйся в камеру. От де я трішки е, змінила кардинально. Отут оце все так його і грумер стригла. Отакий він і був. Це під насадку троєчка. Тут все як полагається. Покажи ножички. Покажи ножички. Ножички в нас отак от стрижуться, отак. На, ну як на лисо, <laughs> під нуль, можна сказати, да? І щоб йому не було жарко, і щоб він не цепляв бур'яни на себе. Ось ці ножички такі ножички.
Е, далі, вуха вона також вистригала отак от під нуль. Єдине, що вона залишала ось отута, да, коло, як, як показати? Покажи, повернись в камеру. Вона залишала ось отут, коло вушної раковини. Ось. <laughs> Жук. Коротше кажучи, ось отут. Вона залишала такий, як ну, йожик сантиметровий. Ми його прибрали. Прибрали, від нього, як то кажуть, не холодно, не жарко. Воно тільки утяжеляє вушки, а в нас і так одне вушко трішечки не достає. Хоча, як манюній був, спочатку встало. Да. І когті, скажи, я постриг. Ось. Ось що мама змінила, скажи. Отут головку вона йому завжди теж отак вистригала. Так. А ось отут навколо мордашечки оцієї вона залишала такий п'ятачок торчащий. Я не знаю. Ага. Я не пам'ятаю, на якому в мене телефоні зараз я, якщо знайду швиденько, щоб показати вам. У мене на цьому, здається, повинно бути. Е... Ну, це тут ще лапки, це була чи перша стрижка, я не пам'ятаю. Тут вона йому лапки залишала. Ну, так, приблизно, щоб ви розуміли, да? Ось. Тобто, отут все тіло, це все під троєчку. Отут грудна клітинка, пузіка ми завжди стригли під нуль. Тут вона йому на лапках залишала, але це було в перший раз так. Потім ну, ми відмовилися, бо постійно чи то гуляє, чи то дощ, чи що, і набивається на ці лапи, і бур'ян цепляється, все. Коротше, лапки ми потім стали стригти так, як зараз, от вони пострижені. А ось оце отут, а бачите, ось коло вушка був такий ірокезик. І оцю от вона від вуха до бороди робила заокруглену таку лінію, щоб голова здавалась більшою, мабуть, не знаю. Ну, я розумію, можливо, там по якихось стандартах так і потрібно. Можливо, хтось скаже, що ось оце зараз це вже не Йорк. Мені абсолютно фіолетово, хто там що скаже.
Е, в нас Йорк, не Йорк, Мікуша в нас. Е, не для виставок, не для якихось показух. Йорік це чи не Йорік. Він у нас для душі. А для душі і йому легше, тому що в оті вуси, отут, що отак ішло полукругом і торчало, також постійно все цеплялося. І бур'яни, і е, всякі, скажи, ріп'яхи. І коли я, скажи, молоко п'ю, а я його щодня п'ю, ці вуса мажуться, пачкаються, скажи, бризками. І потім мені їх мили. А я, скажи, виридував, мені так не хотілося. То зараз я отак от вирішила. Я спочатку вчора зробила йому круглу мордашку. А потім почала вичесувати, що це все грязне від молока запутляне, і вирішила, що нафіг. Нафіг з пляжа. Да? Тер'єр та й тер'єр. Ну і що скажи, що я зараз більше й похожа на той тер'єра, а не на йоркширського тер'єра. Зато мені, скаже, сьогодні класно. То він ті дні постійно приходив сюди коло ванни на полу падав, витягався і лежав. То сьогодні він лежить там в кімнаті, на диванчику. Тобто йому набагато легше, не дивлячись на те, що е, дуже спека неймовірна. Спека неймовірна, скажи, а йому набагато сьогодні легше. Да, Мікушик? Не знаю, я вважаю, що ми дуже добре справилися. Ось, я ж кажу, а мордашка нам не на виставку, нам треба так, щоб і йому було зручніше, і нам. Ось такі ми. Пальчики всі вистригли, подушечки всі повистригали. Ну, скажи, звісно, не без пакостей, да? Я, скажи, намагався спочатку вести себе слухняним хлопцем, а потім, скажи, дав джазу. Угу. Особливо, коли, скажи, почали оце вистригати ножки, пальчики, там поміж подушечками. Ось. Тут просто синяк, тут пробив, і тут в двох місцях при это, ну, просто вдарив. І Вові досталося. Вову ось отут оцапнув. І притом отак от схватив і, і тримає, головне. І тримає. Да? Ну, нічого, скажи. Мінімум тисячу сто зекономили. Да. Можна вкладувати в товар дальше.
Да, малыш? Ти малыш? Ох, і спека на дворі, капець. Дурно, дурно всім як етім, як варені, вже чи хоч би чи дощик. А вчора зайшла в магазин, вчора вже ввечері їздили в магазин по овочі, помідорів, огірків таке, картоплі, цибулі. Ага, і продавчиня каже: ой, що там на дворі, спека, в них кондиціонер в магазині. Кажу, та спека, дихать нічим. Чи чотири, чи п'ята година, ну щось таке, вечір вже був. А вона каже, на найближчі дні ще більше передають. Боже, кажу, куди? Куди ще? Мені здається, і так вже, вже далі нікуди. Ось таке оце воно рідне, бачите? Це на руку вляжеться і лежить оце тут таке. І лежить оце таке на руці. Да? Як этот. Поміщається, в, грубо кажучи, бачите, в долоньку. Ну, такий. Надо зважити тебе. Да? Зважити тебе надо, бо щось здається мені, що тебе надо на дієту садити. Хоча я вже скільки кажу на дієту, на дієту. Я кажу, а тато... А татко наш, скаже, дає всякі смаколики. Сьогодні приїхав, а їздив по ватні диски, по яйця, бо забули вчора ж, як, як завжди. Ага, ну і, коротше кажучи, приїхав і каже, а, забув Мікі палички придбати. Все, розвернувся і поїхав до Наталі по палички. Отак от. Да? Малишок. Ти малишок такий. А мені сьогодні телефонує Лінуська і каже, а що це вчора відео не було? Сьогодні хоч буде? Кажу, не знаю. Вона каже, а що я вечором дивитися буду? Ну, кажу, мабуть, прийдеться виправлятися. Ні, ну а що, погано пострижений. Ми його любимо хоч з мордашкою, хоч без. Я ж кажу, у нас він не для виставок, не для показух, а для душі. А тому, кому, може, щось там не сподобається. Он Бог, он порог. Птички, птички цвірінькають на вулиці. Скажи, я б ото побігав би за ними, да? Он Бог, скажи, а он порог. Мене, скажи, таким люблять і зробили так, щоб було всім лучше, да? Да, скажи, тут я такий, скажи, гладенький, покажи. Покажи. Отакий гладенький, пузіко таке. Чи пузіка, чи грудна клітка, чи хто його зна, що там, да? Скажи, покупався я вчора. Так що я, скажи, кайфував.
Коротше, вчора у Міки було свято. Мама вся у волосні. Я вже два дні в волосні. Я ж а потім ото обмилася сама, його покупала. Сама обмилася і поїхали отож в магазин. А сьогодні, скажи, ми стригли папу. Бо папа теж зарос. Коротше, всім понаводила марафет і справилася. Замовила, я ж кажу, що товарів. Ой. Тепер, коротше, липень обіцяє бути таким, знаєте, розширенням. Ну, поки що свої надо эти, притишити гонор, чи як там, швидкість. Бо тепер потрібно заробляти, збирати на закваски. Що поназамовляла? Замовила дійсно багато. Замовила, ну, загальна така, звісно, направленість — це кухня, да? Замовила таймери кухонні. Тобто, щоб можна було, ну от, наприклад, ви там поставили яйця варити, вам необхідно поставити там на п'ять хвилин. Ви на таймері кнопочку нажали на п'ять хвилин, все. А, або там, ну, сир просолить, та будь-що. Замовила ножиці кухонні, такі точно, як в мене, класні ножиці, мощні такі, гострі, ріжуть класно. І вони, а ну дай покажу. Ой, господи. Ось. Вони в чехлі. У них тут такий фігурний. Бачите, як? Тут і відкривашка, тут і для этих, для рибних плавників, і для горіхів. Ну, коротше, багато для чого. Ну, класні, вони такі, знаєте, не як ото тоненькі такі, мощні, класні, ріжуть гарно. Е, так, що ми там ще замовили? Отакі лопатки замовили. Зручно нею, хоч, ну, випічку якусь, типа там торт чи щось, да, брати. Навіть салати, оці слойоні салати, які ми робимо, дуже зручно набирати. Та ну будь-що, і піцу, багато чого ними зручно. Е, далі. Ой, Мікуша, щось не дуже зручно. Що я ще замовила? Замовила пилочки для нігтиків. Е, замовила класнючі епілятори. Про них я вже скільки чула відгуків від людей, які їх вже придбали.
Не електричний, електрики не потребує, але працює дуже і дуже класно. Так, що ми там іще замовляли? Ага, це я не замовила. Так, замовила килимки силиконові, такі невеликі, а як на дечко, як я ото стелю в листики, на деко, отакі килимки. Замовила силіконові форми віденські вафлі. Тобто, у кого немає, бо мені багато тоді писали, як я показувала рецепти, да, в мульти, тому, як він там, господи, мульті... Як він називається? Господи. Не мультиповар, а як? Ну, коротше, ви поняли, да, що віденські вафлі я пекла і солодкі, і солоні. Багато хто писав, а якщо, типа, немає, як можна вийти з положення? Мовчки. За допомогою силіконової форми. І знаєте, що я навіть скажу? Я замовила круглу. Для чого? Зараз скажу. Вони бувають е- прямокутні, бувають круглі. Прямокутна, ну це тільки поставити на листик і в духовку. І якщо вимкнуть світло, ви не вийдете з положення. А от е- я замовила круглу. Для чого? Якщо навіть вимкнуть світло, ви можете на газову плиту сковородку поставити, в сковородку цю форму і допекти. Розумієте? Коротше, замовила. Так, замовила там ще круглі формочки, такі невеличкі, силіконові. Е... А, замовила класну штуку для холодильника. Значить, вона робить озоню... озонювання, чи як правильно сказати, озонірування. І, ну, тобто, що вона робить? Вона прибирає запахи з холодильника. І завдяки цій штучці фрукти і овочі, які зберігаються в холодильнику, зберігаються, а не в'януть і висихають. Тобто вони зберігаються більш упругими, соковитими такими. Тоже класна штука. Це те, що замовила сьогодні. Замовляла ще вчора.
Вчора замовила мочалки для ванної кімнати. Е, замовила ще пензлики і лопатки для кухні. Е, що я вчора ще замовила? Ну, м'ячики це я Мікі замовила, там три м'ячика собі, якісь шльопани замовила. Це не на магазин. Е, лампу замовила у ванну одну. Е, хочу перевірити, звичайна лампа, ну, тобто від двісті двадцять, з датчиком руху. Хочу перевірити в ванну кімнату. Знаєте, щоб от біжиш ночі в туалет, да? Буде працювати чи не буде. І замовила вчора бар'єр. Я думаю, що всі, напевно, знають, що це таке, да? По-правильному він якось називається інакше. Що це таке? Це встановлюється до лічильника і виставляється там, регулюється е, напруга, мінімальна, максимальна задається. І якщо напруга падає нижче, ніж ви встановили цей ліміт, відсікає. Якщо так само пригає вище, ну, от, наприклад, поставили ми двісті тридцять, да, а влупило двісті п'ятдесят. Все, цей бар'єр, він автоматично відсікає ваш будинок і не увімкнеться напруга, ну, світло, поки не стабілізується напруга в мережі. Я давно думала про таку річ. Все не якось подумаєш, та й на потім відкладаєш, подумаєш, та й на потім відкладаєш. Ну, от після згорівшого холодильника на потім вже більше ніхто нічого не відкладає. Тому замовила, замовила собі один і замовила п'ять штук на магазин. Багато брати не стала, тому що все-таки, ну, не, це не сто гривень, не п'ятдесят гривень. Хоча і не так, як вони коштують. У нас ось знайомий е- шукав. В нас, наприклад, в Таранівці такого взагалі не купиш. Е- знайомий шукав через інтернет-магазини, щоб можна було поштою замовити, отримати. Знайшов такий точно, е- заплатив півтори тисячі в інтернет-магазині, бо в нього їх стоїть там скількись, два чи три. Один згорів і треба було терміново замінити, і людина була вимушена заплатити такі кошти, тому що, ну, тому що треба. В нас, відразу скажу, вони не будуть коштувати півтори тисячі. Е, в нас він буде коштувати, скоріш за все, п'ятсот п'ятдесят гривень. Ну, але їх буде зовсім небагато, їх буде п'ять штучок всього. Я ж я шість замовила, один Вова встановить нам, а п'ять будуть на продаж. Е, і замовили вчора такий інвертор. Інвертор на дві з половиною тисячі ватт, ну два з половиною кіловати. Для чого? Для того, щоб коли вимикатимуть світло, мати змогу, щоб працював ноутбук і інтернет. Акумулятори є, ну, надо буде, будемо ще шукати. Ось. Єдине, що, ну це вже як приїде, бо я так і не змогла добитися, який там перехідник. Чи потрібно сразу шукати, замовляти на розетку, чи, бо там виходи на них різні бувають. Під оцю євро і під нашу вже. Е, да, можна було взяти дешевший, можна було взяти і на кіловат, і на шістсот ватт, і для е, Wi-Fi роутера цього б вистачило. Але так як таке відбувається, не знаєш, що буде завтра, і коли наскільки вимкнуть те світло, і що буде взагалі взимку, то хочеться хоча б, щоб оці на кухні холодильник і камера мати змогу, ну, підтримувати. Да? Бо от як вимикають там на чотири, на п'ять годин, то це жах. В мене все ж таки закваски, потрібно, щоб, ну, камера не розморажувалась повністю. Тому взяли дорогший. Мощніший, дорогший. Сподіваємося, в нас все вийде і ми зможемо налаштувати те, що ми хочемо і що ми задумали. Ось такі справи. Оце все приїде в липні. Коли, не знаю. А я ж кажу, що перша частина товару приїде вже на цьому тижні, ну, на наступному, з понеділка. Так, все, мої любі, мої хороші, все вам розказала, показала, тільки що не дала попробувати, як то кажуть. Буду я йти збиратися до Ладусі. Нікому наша Ладуся не нужна, я не знаю, що робити. І шкода її, але і мені вона тепер як кістка в горлі, хоч не хоч, а й вранці, і ввечері ходи.
Зараз поп'ю ще кавусі, бо перед очима метелики. На вікно дивлюся, там птички літають, а я не птичку бачу, а так як аж як троїться, наче. Все, щоб ви нас не губили, спить собі і все, дивіться. Очі закрив і дрихне собі. Щоб ви нас не губили, щоб ви були в курсі, у нас в Сешку все добре, ми на місці, працюємо. Все як завжди, працюємо, працюємо і ще раз працюємо. Всіх міцно обійняла, зацілувала. Вітаю вас з Днем молоді, моя молодіж, і молода молодіж, і пенсійна молодіж. Всі ми святкуємо День молоді. Ну а що? Головне не те, що в паспорті, головне те, що на душі, да? Наскільки ви себе відчуваєте. Як та казала? А відчуваю я себе, та дай Бог кожному. Ось так і ми. Тому ще раз всіх вітаю, <laughs> всіх вас цілую, люблю. Па-па. Помахай, папа. Помахай. Па-па.